Ворог сміявся: «Через море не перепливете». «То я його вип'ю», – сказав козак. І не жартував. Сів просто на березі, витяг кухоль та й почав. Ковток – хвиля, ковток – чайка, ковток – пів корабля. Турки з мурів реготали, а потім завмерли. Ще вчора перед ними шуміло море, а тепер лише мокре дно, на якому розгублено лежав їхній флот. Козак устав, обтрусив вуса і махнув рукою. «Ходімо, хлопці». Козаки пішли просто по дну, мов по шляху, і до обіду вже були в фортеці. Турки не встигли ні стрільнути, ні втекти. Бо хто ж готувався до такого, бо сила козака не в шаблі, а в рішучості. Якщо вже пообіцяв, хоч світ водою затопи, а зробить. І хай це лише байка, але в кожному жарті є зерно правди про нашу впертість і безмежну волю. Підтримуй український контент, став лайк і поділись.